Вітаю, друзі! Кожен день ми бачимо повідомлення Служби безпеки України про те, що затриманий черговий зрадник, який працював на російські спецслужби або був навідником. Кожен день з'являється інформація, що громадяни України працюють на росіян. Це ненормально, це неадекватно, особливо якщо розуміти, що ці люди не тільки зраджують себе або своє майбутнє, вони зраджують цю країну і нівелюють все, що робить Збройні Сили України для того, щоб захистити їх. Але чи так все просто? Давайте розберемося. Я сьогодні не буду розбиратися, чому зрадив Україну Ковальов чи Ківа. Ковальов зі «Слуги народу» зрадив Україну, тому що для нього важливіші гроші, ніж Україна, і це було зрозуміло. Він перейшов на бік окупантів, вважаючи, що вони переможуть, а йому було важливо, щоб його агропідприємство на Херсонщині працювало і заробляло йому гроші. Саме для того він і в «Слузі народу» йшов в Верховну Раду. До речі, як і велика кількість інших слуг народу, які йшли під прапором Володимира Зеленського до Верховної Ради, вони йшли заробляти гроші. Про патріотизм, про бажання зробити щось для України там можна казати виключно по одиницях, але це правда. Далі, Ківа. Ну, Ківа це зрозуміло. Ківа такий самий, як і Ковальов, але йшов в ОПЗЖ. Вони могли йти, до речі, кожен в іншій партії. Ківа міг йти в «Слузі народу», а Ковальов в ОПЗЖ. Нічого б не змінилося. Ці люди, для яких Україна нічого не варта. І це виключно слова. Я люблю Україну. Вони не любили Україну і закінчили, як і всі зрадники. Закінчили, як Іуда. Ні, їх не повісили, але знищили. В будь-якому випадку вони вже минули. А ми будемо говорити сьогодні про тих зрадників, які стали проблемою України. Мене, наприклад, останній раз розірвала інформація про те, що вихователька з дитячого садочка з Харкова була навідницею і наводила. Так от вона робила це за гроші. Ні, ніхто не мав в заручниках її близьких. Вона не працювала на росіян через тиск. Все значно проще. Вона ненавидила Україну, і такі теж є серед нас. Вона вважала, що якщо прийде русня, вона отримує щось більше, ніж майбутнє як вихователька. Такий кар'єрний батут вона уявляла для себе адекватним. До речі, вийшла навіть стаття в Вашингтон Пост про те, що відбувається в цьому напрямку. Вона називається «Вимагательство, погрози, страх, зрадники. Як Росія вербує шпіонів серед українців». Там є один цікавий приклад, який я хочу вам процитувати. Український солдат сражався з русскими на полі бою, коли вони прийшли за його батьками на окупованих територіях Східної України. За даними Служби безпеки України, їх забрали з дому і підвергли питкам. Після цього російські агенти зв'язалися з військовослужбовцем і поставили йому ультиматум: або перейти на іншу сторону і шпигувати на користь Росії, або знову тортури до його сім'ї, і вони постраждають навіть більше, ніж раніше. Служба безпеки України повідомила, що солдат погодився допомогти Росії, діючи за вказівкою російського куратора, а це говориться в прес-релізі СБУ, він планував додати отруєну речовину у воду працевлаштування, у воду, яким користувалися старші офіцери, яку використовували, вибачте, перекладаю автоматично, використовували старші офіцери ЗСУ. У відомстві також заявили, що зірвали договір між солдатом і росіянами, використовуючи своїх оперативників і кіберів. Дуже добре. Добре, що здалося. Але цей інцидент проливає світло на тактику, яку російські спецслужби використовують для вербовки українських військових. Так, шантаж і залякування, що з їх батьками або близькими, або дружинами, дітьми, ким завгодно, буде страшне. До речі, росіяни це дійсно виконують, бо це не люди, це біосміття, яке постійно скоює військові злочини. Вбивати дітей чи людей похилого віку для росіян так же просто, як і з'їсти якийсь пельмень. Не люди, звіри. Але, знаєте, я можу сказати, що те, що ми бачимо, це виключно наслідки. Наслідки, з якими треба зараз працювати. І ще одне. Якщо ми не будемо працювати в цьому напрямку, запобіжники не будемо створювати, то кількість шпигунів, кількість зрадників буде все більше і більше. До речі, знаєте, дуже цікава історія, що росіяни самі визнають, що незважаючи на те, що є велика кількість українців, які мають доступ до вищого військового керівництва або, наприклад, політичного керівництва, вони все одно не є тими шпигунами, на яких розраховує Росія. Росія розраховує на тих, хто не тільки спілкується, а має вплив і може щось робити. Їх дуже цікавить корупціонери. Їх вони шантажують тим, що викинуть інформацію в публічну площину. І це особливо небезпечно. Ну, наприклад, ви ж повинні розуміти, що якщо людина працює, наприклад, в СБУ, як Артем Шило, і відповідає за безпеку критичної інфраструктури, то якщо росіяни його взяли в свої лапи, то можуть шантажувати. А особливо після того, як стало відомо, що компанія, з якою він працював, яка отримувала незаконні прибутки, на чому його спіймала НАБУ і САП, тою компанією керував громадянин Республіки Білорусь, який мав зв'язки з Росією. Дуже цікава історія. Від корупції до держзради один крок. І багато хто з наших можновладців його робить. Так, сьогодні ніхто не надягне на себе косоворотку і лапті, не візьме балалайку у руки для того, щоб привернути увагу. Зараз всі ці зрадники дуже часто самі ходять в вишиванках, умовних вишиванках, але ви повинні розуміти, що вони нікуди не ділися. І більше того, коли президент України каже, що план контрнаступу був на столі в Кремлі ще до того, як почався контрнаступ, то ми можемо впевнено говорити, ну президент же не бреше, що в оточенні президента, як де був цей план, є кроти і зрадники. Хто вони, з часом дізнаємось, або дізнаємось найближчим часом. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що є законсервовані агенти, які знаходяться на тих та інших містах і працюють. Вони є, я впевнений, і в сесійній залі Верховної Ради, я впевнений, що вони є і в Міністерстві оборони. Є, на жаль, є. СБУ час від часу їх знаходить. Нещодавно стало відомо, що СБУ знайшло такого зрадника разом з Сирським. Так от, я що хочу сказати, що це вже не випадковість, це система. І це система, коли може бути реалізована, коли знецінюються моральні принципи, коли людина ломається під тиском обставин, коли вона в полоні зневіри або хибних уяв. Ну, наприклад, дехто з зрадників вважає, що таким чином він може покращити своє життя, а закінчила частина з них або на кладовищі, або на зоні. Ну, не впевнений, що це покращення життя для зрадників, хоча для України це дійсно непогано, що вони припинили шпигувати на Росію. До речі, ще один момент, який розповідає стаття в американському ЗМІ, це про те, як використовують тиск і що треба робити. Є один з прикладів, коли до Служби безпеки звернулася дівчина Яна, мати якої служила в Збройних силах України. На жаль, в перші дні вона потрапила в полон і ніякого зв'язку з нею не було, а потім Яна стала отримувати повідомлення. А вона отримала спочатку все дуже, дуже вічливо, що з її мати все добре, щоб вона не турбувалася. І єдине, що хотіли запитати, чи можна отримати трохи інформації взамін спілкування з матір'ю. Інформація була така: чи є військова техніка в тому районі, де проживає Яна, які військові частини, які пересування. Ну, так дуже все просто. Це і називається шпигунство. Так от, Яна звернулася до Служби безпеки України і повідомила їх про це. До речі, далі стала інформація більш жорстка. Вона стала отримувати повідомлення «Русские злятся».
А ще потім повідомлення: «Одна женщина, много мужиков». От такі от погрозливі повідомлення. Це показує ще раз, що русня не люди. Вони використовують шантаж і залякування для того, щоб отримати свою інформацію, і для того готові робити все, що завгодно з людьми. Не люди, ще раз кажу. Так люди не поводяться. До речі, потім матір Яни під тортурами примусили зателефонувати Яні і сказати їй, щоб вона допомогла, бо від цього залежить її життя. Повірте, коли люди знаходяться в російському полоні, вони готові визнати все, що завгодно, навіть те, що вони вбили Кеннеді або скоїли замах на Авраама Лінкольна. Неважливо, що вони не мають до цього ніякого відношення, але тортури такі, що відбувається будь-що у свідомості, і готові визнати все, що завгодно. Я спілкувався з тими, хто був в концлагері «Ізоляція». Вони казали, що через те, що вони пройшли, вони розповідали, через що вони пройшли, це ломало їх, навіть самих стійких. Чому? Тому що для росіян нема ніяких стандартів, моральних стандартів, які вони не могли перейти. Тому те, що відбувається там, це страшне. Я не виправдовую ані матір, ані Яну, але Яна, і це дуже добре, пішла до СБУ. Оце нормально. Вона повідомила. До речі, співробітник контррозвідки СБУ, який займався розслідуванням подібних випадків, сказав, що йому дійсно шкода людей, чиї рідні піддаються загрозам або тортурам, але він вважає, що вони повинні звертатися до органів влади і спецслужб, як тільки російські спецслужби виходять на них, тому що це треба мінімізувати шкоду від ворожих дій, а ще тоді людина повинна зрозуміти, що за дії передбачена карна відповідальність, і так до них буде ставитися як до жертв, а не як до зрадників. Це дуже важливо. Але найголовніше в цій історії, що ми повинні проеволюціонувати. Всі. Війна рано чи пізно закінчиться. Влада зміниться. І наступна влада буде розуміти, їй потрібна велика системна програма патріотичного виховання. Такого патріотичного виховання, який би мінімізував кількість можливих зрадників і шпигунів. Для того треба з дитинства пояснювати дітям, що таке патріотизм, пояснювати дітям, що таке Україна, і навчати любити справді країну. А для того ще й країна повинна багато що робити, щоб її щиро любили. Тому у нас попереду велика кількість роботи, а от зрадників будуть шукати, знищувати, саджати за грати. Головне, щоб їх стало якомога менше, і щоб шкоди від них було якомога менше теж. Тому що за кожною зрадою йде загибель людей, як цивільних, так і військових. І за кожною зрадою йде зменшення можливості України. Тому що коли громадяни зраджують країну, країні важко вистояти проти окупантів. Головне, щоб в нас зрадників не було більше, ніж патріотів. Оце дуже важливо. До речі, не тільки серед звичайних громадян, а й серед влади. Оце дуже важливо. Тоді переможемо, і все буде Україна. Па-па.